Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В ході відпрацювання було затримано підозрілого молодика. При обшуку слідчо-оперативною групою у нього було виявлено та вилучено таблетки білого кольору. За даним фактом було складено відповідні протоколи, ведеться слідство. Цього чоловіка, що викликав підозру, було затримано. По прибуттю на місце події слідчого, під час обшуку у затриманого було вилучено шприц з рідиною коричневого кольору, ймовірно, наркотичну речовину. Після дотримання усіх процесуальних норм чоловіка доставили до відділку поліції, ведеться слідство. Водій автомобіля ВАЗ не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з позашляховиком «Лексус». Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. Літня жінка стверджує, що її побили неповнолітні у під'їзді. Проте останні кажуть, що буцімто сама жінка вдалася до застосування сили. За даним фактом було зібрано усі необхідні документи, проводиться перевірка. Сімейна сварка, як засвідчила жінка, чоловік у нетверезому стані простягав до неї руки, проте, почувши, що вона викликала поліцію, з дому втік. За даним фактом зібрано всі необхідні документи, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки. Жінка стверджувала, що її співмешканець побив її сина, проте останній цей факт заперечував.
Ти говори, ти бив ребенка?
Нет.
А чому ти кажеш
Я в хату даже не заходил.
сьогодні? Ти на батьківські збори ходив?
Да.
Що було після батьківських зборів?
Пришли, и жена мне сказала: иди.
Ну.
Після чого ти уточняй, я тобі сказала. Після того, як ти сказав Владіку опозорив мене при усій школі.
У обох сторін відібрано пояснення, а надалі у цій ситуації розбиратиметься дільничий. Водій мікроавтобуса зупинився, аби допомогти іншому водієві, авто якого винесло на узбіччя, і отримав удар ззаду. За попередніми даними, керманич Таврії відволікся від керування авто та здійснив зіткнення з мікроавтобусом. У даному ДТП ніхто не постраждав. Молодий чоловік повідомив, що йому погрожують фізичною розправою, проте насправді все виявилось трошки інакше.
Місяця три як почали дзвонити, потім я трошки телефон номер заблокував, це розблокував, знов почали дзвонити.
А на що було розблокувати?
Ну, считай, 3 місяці. Блін, задовбали вже, пі***. Я їм говорю: ви чо, ребята, бля, там якісь, походу, чи малолетки шутять, чи що, я хуй зна. Вибачаюсь за вираження. Короче, одна починає: я тебе кохаю, я тебе люблю.
То це ж не фізична розправа.
Ну я тобі говорю те, що вони говорять.
Смотря з якої сторони подивитися.
Друга починає, а ми з тобою созванювались, говорю, рідна, я не міг созванюватися, бо я вже півтора года як гражданським браком живу. Я ні до кого вообще не дзвоню.
Короче, угрожає закохати до смерті, да?
Ну, типа того.
Працівниками поліції були зібрані необхідні документи для подальшої перевірки. Сусідка нанесла тілесні ушкодження іншій. Причину такої поведінки пояснила так.
Що в мене алкаші з другого етажа бухають, не дають мені спати і бабушку.
У вас. Угу. Ну, то по цьому Ну, ну то я.
Ну, в чому проблема? Що воно сюди водить в лахудр, бухає, а потім каже, я тут не буваю.
По цьому факту. Що у вас сварка виникла? Чи словесна суперечка?
І що воно мені прийшло сюди і те саме. Сигарети мені дихає тут кидає.
За даним фактом зібрано пояснення та заява потерпілої, ведеться перевірка. Для цих двох молодих людей день не задався. Вони були затримані патрульними, викликавши підозру у останніх, і не дарма. Під час обшуку слідчі виявили та вилучили речовину зеленого кольору та кастет. За даним фактом було складено відповідні протоколи, ведеться слідство. Ще один підозрілий молодик був затриманий на вулиці Спартаківській. Під час обшуку у нього було знайдено та вилучено шприц з речовиною коричневого кольору. Затриманого було доставлено до відділу поліції, ведеться слідство. Неподалік перехрестя вулиці Ярослава Мудрого та Гризодубової сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій «Шкоди» допустив зіткнення з автомобілем «Ланос», який від удару виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з мікроавтобусом. У даній пригоді ніхто не постраждав. У причинах ДТП та хто у ній винен, розбереться слідство. Сварка між сусідами. Заявник скаржиться, що його сусіди постійно порушують тишу та пиячать, а всі спроби поговорити з ними ні до чого не призвели. За даним фактом, нарядом поліції було зібрано всі необхідні документи, які будуть передані дільничному для подальшої перевірки.
В ході патрулювання по вулиці Героїв Чорнобиля було помічено автомобіль, ознаки керування якого викликали у нас підозру. При перевірці документів у водія були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Водій цього факту не заперечував, що вживав, але від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння проходити відмовився в присутності двох свідків. На даного водія було складено адміністративний протокол за статтею 130, а саме керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 664 виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких 173 по лінії карного розшуку. Розкрито по гарячим слідам 9 кримінальних правопорушень. Виявлено 177 адміністративних правопорушень, з яких 12 за кермування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто Присягаю вірно служити українському народові.